Із даху цього будинку у мікрорайоні Л П З ввечері двадцять сьомого червня стрибнула дев'ятнадцятирічна дівчина.
Вона перейшла туди, над другим під'їздом. Вона там і за, за будинок скочила.
Дівчина впала на траву. На місце прибули дві карети швидких.
Медики близько години намагалися її врятувати, але, на жаль, вона померла. Зараз за цим фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Відомо, що дівчина із Володимира, студентка. У цій багатоповерхівці разом із хлопцем трохи більше двох місяців винаймали квартиру. Сусіди на них не скаржилися. Кажуть, пара не шуміла, гучних компаній вдома не збирали, алкоголем не зловживали.
Приходили до їх як друзі, ну, приходили. Ну, але ж такого, щоб не, не ну, якесь перевершували цього. Ні, нічого. Абсолютно. Ну, спокійно було.
Що ж стало причиною самогубства, сусіди не розуміють. Що пара сварилася, кажуть, не бачили. Натомість у поліції інша версія.
У неї були якісь негаразди в особистому житті, про це свідчить і її передсмертна записка, і її мобільний телефон перевірили поліцейські.
Дивує й те, що дівчина напередодні самогубства запропонувала зустрітися подрузі. Коли ж та прийшла до її будинку, вона вже була мертва. Втім, покінчити із життям дівчина намагалася ще й днем раніше.
Її зловили вчора, якось вмовили.
Угу. А сьогодні вона
Завезли в лікарню, а її взяли, відпустили. Нашу.
Психологиня Леся Гоцбурдуковська каже, людина, яка має намір вкоротити собі віку, зазвичай показує це у своїй поведінці.
Все починається елементарно з побуту. Людина починає раптово наводити в хаті порядок, залишає комусь свої дуже цінні речі, свого роду як уявно складає заповіт або вже прощається.
Ознакою таких намірів можуть бути і кардинальні зміни у зовнішності. Якщо людина на такий крок вже наважилася, то від своєї ідеї навряд чи відмовиться.
Для мене досить є дивно те, що її відпустили з лікарні через те, що перший прояв суїциду – це якраз є вагомим фактором, який в подальшому є точно свідченням того, що людина це зробить.
Психлікарні, куди дівчину забрали, пояснюють. Вранці зібрали комісію, яка її оглянула. Підстав утримувати її у психлікарні надалі не було.
Вона написала пояснюючу своєю рукою, написала розписку. Вся повністю мотивована поведінка і достатньо реальні плани на майбутнє.
Якщо вже дівчина пробувала покінчити життя самогубством, то чи...
Це ще не, це ще не, це ще не підстава для недобровільного утримання в психіатричній лікарні.
Психологиня ж каже, що люди, які мають думки про самогубство, насамперед не відчувають підтримки від близьких.
Про що говорить суїцид з психологічної точки зору? Е, говорить про те, що я самотній.
Тож у такому разі варто із людиною поговорити, підтримати її і навіть запитати про це прямо. І якнайшвидше звернутися за допомогою до психолога. Тоді шанс врятувати життя в рази більший.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.